Священик Олексій,
Так, слухаю.
коли померла моя бабуся, я ніс її труну. А потім всі почали казати, що це не до добра. Скажіть, будь ласка, що ви про це думаєте?
Що люди не праві. Коли бабуся носила маленьким онука і бавила, і цілувала, і обнімала, то що було не до добра, онук виріс. А тепер, якщо на похороні нема кому винести рідну бабцю, то онук зобов'язаний, чуєте, зобов'язаний винести бабусю з хати. І забобонів тут не треба придумувати. А як? А як? А хто буде хоронив? А як нема кому винести? Має стояти, дивитися, як що? Як будуть люди плакали, будуть старі баби по 80-90 літ тягнули його бабу чи що? Звичайно, що це нормально. Коли нас носять батьки на своїх руках, дідусі, бабусі, а тоді люди попридумують, не можна рідним нести покійника. Хто таке казав? На Франківщині навпаки, діти і онуки виносять тата, бабу з хати. Чи маму. Вона їх носила і вони її несуть. Тому то все решта забобони. Носіть і всім благословення. І не видумуйте. То все од діявола ті видумки.